І всім привіт! Я Санта Laviroki. Ну, а сьогодні ми будемо обмінювати землю на незерітку. Давайте вже тоді добудемо землю і будемо йти шукати на спавен якогось чела. Дракула, Дракула.
Чо?
Можеш поміняти мені землю на щось краще?
Ну, могу.
А ну, тогда давай отойдем.
Окей.
Не вылезти.
А ну стой.
Я тебе, короче, вот это дам.
Окей, спасибо. А я тобі землю. Держи. Все, спасибо за обмен, пока. І я знайшов ще одного чела. Зараз будемо в нього просити обміняти ендерперли на щось краще. Ну, привіт. Можеш мені обміняти ендерперли на щось трохи краще?
Ну, давай алмазочку. Я теж українець.
У, ну ти тігр лев. Ззаді, ззаді, біжи, біги, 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 біги. Так. Біжим за ним, біжим, біжим, біжим. Біжи, містер. Хто ти там був, я не помню. Оставте його живим, мені ще з ним обмін треба робити. Де він? Значить, містер ПВП Кіллер до мене знов тепнувся, я зміг убігти. А от
Та, я б ти обміняти хотів. Я, до речі, твій підписник кажу зразу.
О, спасибо. Я не знав, що тебе підписчиків зустріну.
Ну та, я ще й в передачу українець.
<laughs> Окей, давай робимо обмін. Я тобі даю ендерперли. А ти мені.
Коротше, я тобі даю кітітана то, що ти получив.
Що?
Ради через те, що ти ютубер.
О, дякую, дякую. Що?
А мій канал пропіариш в ролик?
Типа оставити ссылку на твій канал під описом.
Ну, або під описом, або може в коментах.
Добре, давай. Я пішов, коротше, далі обмінювати.
Коротше, я в ролик тобі кину назву канала.
Якщо хочеш, можеш потім ще щось обміняти на це. Ну, коли я щось обміняю.
Добре. Просто скажи в роликі, що посилання на мій канал буде в описі.
Так тебе чути зараз.
Кажи в ролик.
Тебе всі чують зараз.
Ага, добре. Коротше, підписуйтесь на мене і на нього. І, коротше, дякую, що записав ролик.
Будь ласка. А я пішов далі, давай пока. Опа, до мене хтось тепнувся. На що обміняєш? Обміняєш. Кинь trade. Так, він мені кинув trade, і я думаю, я готовий обміняти йому. Так. Ну, дивіться, чесно, лук у нього крутий дуже. Я, в принципі, готовий обміняти. Так, чекаємо, поки він нажме на кнопочку. Давай нажимай на кнопочку. Натискай, давай. Но. Так, ну дивись, я тобі лук приніс, давай, кидай.
Я тобі лук приніс, давай, кидай.
Я тобі кидаю trade.
Я тобі кидаю trade.
Окей, давай.
МР Домер. Все, кинув тобі. Приймай. Ой,
А что такое?
Ой.
я случайно. Trade, МР.
<laughs>
<laughs> Я случайно скинув. Так.
Так, вот это да, а я вот это буду.
Да.
Так. Раз.
Ні, не.
Нічого собі.
Нічого собі.
Давай.
Да, я тільки за, давай, все, готовий.
Готовий.
Нет. Я готов.
Все, спасибо, бро.
Все, спасибо, бро.
Не за что.
Давай, пока.
Давай, пока.
Пока-пока.
Капець мене.
A few moments later.
Ех, містер ПВП Кіллер захотів знов зробити обмін. Він до мене тепнувся, так що.
Ну, привет.
Містер ПВП Кіллер, давай робимо обмінчик.
Давай я віддаю тобі алмазочку.
А я тобі давай тоді незеріт і меч на остроту 2.
О, давай, давай, давай.
І прочність 1. На.
Добре, дякую.
Тільки не обманюй мене, давай скидуй алмазку, я чекаю.
Добре, хорошо. Раз ти. І так як я твій підписник, я тобі віддаю.
Вау. Капець. Дорогий підписник.
Підписуйтесь на мене і на нього.
А тихо вже. Коротше, я весь день знімав цей відеоролик. І я капець вже змучився. І так мало людей можуть щось обміняти. Тому алмазка це теж добре. Тим більше на защиту. Ех. Хочеш поки записати зі мною. Так що давай. Всім.
Коротше, всі. Па-па.